Тести ПДР водночас заплутують і питають, як завжди, що спільного у цих двох дорожніх знаків? Зобов'язують зупинитись, позначають другорядну дорогу, встановлюються перед залізничним переїздом. Отакої. Отже, знак дати дорогу і знак проїзд без зупинки заборонено. Тести ПДР нам кажуть, що спільного в них те, що вони позначають другорядну дорогу. Так як на знак «стоп» забороняється проїзд без зупинки перед розміткою, а у разі, коли вона відсутня, розмітка, перед знаком. Тобто явно, що ми не на головній. Та на знак «дати дорогу», звісно, необхідно дати дорогу транспортним засобам, що рухаються дорогою, яка перетинається. І водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що під'їжджають до нерегульованого перехрестя згідно розположення головної дороги. Отакое. Який дорожній знак встановлено на найближчому перехресті після знаків «дати дорогу» разом з табличкою? Знак 1, знак 2, знак 3. Отакої. Отже, у випадку, коли знак «дати дорогу» встановлюється з табличкою, то на найближчому перехресті буде встановлений знак «проїзд без зупинки заборонено». Тобто табличка ця нам підказує, що треба буде зробити стоп. Отакої. Чи дозволено рух через залізничний переїзд у зображеній ситуації? Дозволено, заборонено. Отакої. Отже, отой дивний світлофор з білими та червоними вогнями, то для регулювання залізничних переїздів. І пункт ПДР нам каже, що миготливі червоні сигнали забороняють рух через переїзд. А от миготливі білі сигнали, ну білий в цьому випадку, каже, що сигналізація справна і не забороняє переїзд. А от якщо світлофор зовсім нічого не показує, ну світла нема, то можна їхати через переїзд не зупиняючись, чи треба обов'язково зупинитись перед знаком? Проїзд без зупинки заборонено.